Привіт. Я знаю точно не одна сотня людей, я бачу це по аналітиці з каналу, підписалася на мій канал через мої відео про рекуператор. Я обіцяв, що покажу, як вони працюють. Це ще було ще навесні, довго тягнув, знаю. Вже якби сезон наступив, вони вже актуальні, особливо зараз. Тому прийшов <laughs> цей, не пройшло й три роки, як кажуть, да, пройшло півроку. Ну, почнемо. Конденсат на вікнах. Дивіться, це віконечко. Як я казав, зараз мороз на вулиці, ніякого конденсату немає. Сухеньке, біленьке, все як має бути. А взагалі, давайте предісторію, чому я прийшов до рекуператора і навіщо взагалі він мені став таким потрібним і необхідним. Жив вже раніше без нього і було, в принципі, все нормально. Зараз все поясню детально. Це ось кімната моєї дочки. Ми тут чотири роки назад зробили ремонтик, купили те, як вона хотіла. Навіть тут не прибрано, як завжди, ну то таке. І що сталося? В першу зиму ми помітили, що кут там біля рекуператора, де отут, почав мокріти, там трошки пішов грибок. До цього тут стояло старе вікно, теж металопластикове, по ньому страшно тік конденсат. Ця поверхня вся вона була мокра, все було мокрим. Там по, по, ну, по відкосам, в общем, ви знаєте, мабуть, що таке багато конденсату. Як замінили вікно, поставили максимально теплим, тепло, наскільки це можливо. І вікно, да, стало майже сухе. Коли не було рекуператора, воно було майже сухе. Але ж природу не надуриш, фізику не обманеш. Волога, яка є в кімнаті, яка накопичувалась, там ще акваріум у неї стояв, вона почала випадати в інших холодних місцях. Стіни, покажу, шістдесят п'ять сантиметрів. Тут, мабуть, краще буде. Плюс там ще п'ять сантиметрів пінопласту. І, в общем, теплі. Конденсату не повинно було бути, але оскільки вікно стало теплішим, конденсат завжди буде випадати в самому холодному місці. Тому я і замислився, що два варіанти виходу було: або ставити осушувач повітря, або зробити рекуператор. Я вирішив зробити рекуператор, тому що це сучасне рішення, ефективне, економічне, і осушувач повітря вирішує лише проблему з зайвою вологою, а проблему з провітрюванням, з свіжим повітрям він не вирішує. Ось такий має вигляд. Це вже моя якби друга модель, яку я робив. Я, але потім я ще далі покажу про першу, саму просту. Це датчик температури на вулиці, який це датчик всередині. Три кнопки. Кнопка, яка виключає один вентилятор, інший вентилятор і підсвітку. Це два регулятори обертів. Два вентилятори, один витяжний. А ось видно, зараз, допустимо, ниточка шатається. Це дує повітря з вулиці, це приточна вентиляція.
Отам воно звідти дує. А зверху там витяжна, там засмоктується повітря з будинку і викидується на вулицю. І цим воно підіграє, підігріває повітря, яке йде в будинок з вулиці, і таким чином відбувається рекуперація тепла, і тепло не втрачається. Працює це все від дванадцяти вольт. Така ось маленька коробочка. Не зовсім акуратно в мене вийшло це зробити, тому що це вже робилося після того, як був зроблений ремонт. Але є і інші варіанти, можна його і на вулиці розмістити, це не принципово. Принципово, що він рятував ситуацію. Там трошки потемнів кут, і на цьому, як я зробив рекуператор, все зупинилося. Все як оце було, так воно і є. Вологи немає, кути сухі, ось були морози мінус дев'ять. Вікна, так само, як і зараз, були абсолютно сухі. А швидкість обертів можна регулювати температури. Там є багато нюансів, я потім про них розкажу. І про конструктив теж. Ну, суть в тому, що зайва волога, вона йде на вулицю. А там на вулиці, на виході, там такі великі бурульки наростають по пів метра. Приходиться навіть їх збивати потрошку, тому що щоб все не заросло цим конденсатом. Але сьогодні потепліло, там зараз один градус показує. А я налаштував швидкості до морозу. Ну, тобто потрібно інколи переналаштовувати в залежності від погоди, щоб були оптимальні параметри теплообміну і максимум рекуперації. Так, і ще хочу ж про рекуператор. А, це моє маленьке будівництво, це далі буде на каналі. Побачимо, як я зможу покласти плитку. Хочу пару слів сказати про осушування повітря. Залив я тут теплу підлогу, тут двадцять два квадрати, плюс там санузел і, і прихожа. Ну, сумарно квадратів тридцять вісім, мабуть, приблизно. Використав багато води, а це осушувач повітря, який мене рятував. По відерку води в день він, мабуть, натягував приблизно так. Ось який же принцип. Бачите, холодна каністра з водою, вона була на вулиці, я заніс, і на ній випадає конденсат. Осушувач повітря працює по такому принципу. Там же тепловий насос, два теплообмінника, один холодний, один гарячий. На холодному випадає конденсат, і він видаляється, а тепло ганяє по кругу. Там тепловий насос, просто створюється холодна зона, через яку проходить повітря, і випадає конденсат, як на цій каністрі. І далі він видаляється або в контейнер, або от через шлангочку оцю він видаляється. Wi-Fi керування, все дуже зручно, показує вологість, можна запрограмувати. Але важкенький, важкенький, кілограмів десять. І коли я залив тут теплу підлогу, він мене, звичайно, дуже сильно рятував. Тому що я тут використав більше п'ятисот літрів води, я б тут, мабуть, потонув в конденсаті. Але, як бачите, віконечко сухеньке, конденсату не видно.
Але рекуператора тут немає. немає. Раніше у мене в санузлі стояв рекуператор цей ось. Це перша версія, яку я зробив. Він такий маленький, я не знав, скільки трубок треба, яку площадь. Так, на око робив це все. Принцип той самий. Два вентилятора. Один витягує повітря на вулицю, один затягує повітря в будинок. Це в мене він так як стояв в стіні, я демонтував стіну, а його дістав. Трубки я використовував з алюмінію. Металопластикові трубки тоненькі, я їх випалював. Це як він у мене був зараз? Ага. Приблизно це все отак було. І тут ще була декоративна сітка. І це все було в стіні. І так само, да, як на тому рекуператорі, два дисплейчика, температура холодного повітря наскільки нагрівається, і гарячого з будинку, наскільки охолоджується, кнопочки, які виключають вентилятори та регулювання обертів, щоб можна було налаштувати. І тут на виході теж тік конденсат постійно, зайва волога видалялася. Матеріали використовував, так як то знаєте, з радянських кухонь е, такий матеріал, яким кухню облаштовували, типу тестоліту. І він доволі чудово, він розкисає, але зручніше було б пластмасу використовувати. Але коли купалися, приймали ванну чи душ, завдяки йому навіть зеркало не запотівало. Ну, тобто дуже корисна штука. Там є багато нюансів, я їх розповім в наступних відео, як коли його робити, на що треба звернути увагу, та помилки, які я виправив на основі того, що я робив ці теплообмінники і що б я робив по-іншому. Далі я про це все розкажу. Тож, кому це цікаво, підписуйтесь, поговоримо ще про це все. Також буде дуже багато цікавого по опаленню, по теплій підлозі та по всьому іншому. До речі, котел в мене вже стоїть на новому місці. Там освітлення немає. Готовий до експериментів. Тема є. Я тут його дещо переробив і змінив конструктив. Тож хочу підняти питання стосовно тяги, регуляції повітря та всього остального. Тож, побачимось в наступних відео.